О! О! Пічкура піймав. Ковблика, тобто. Це у мене зараз скільки? Ага. 12 година 17 хвилин. Першу рибинку піймав на Болохівці, це біля місточка. Ну, будемо дивитись, що воно буде таке. О, туман. Риба ніде не клює, вже в чотирьох місцях побув, але нічого не спіймав. Зачепився за траву. Оце, ну, зараз відчеплю. Поки що одного пічкура зловив і все. Де тільки не ходив уже. І там, і там, і тут на річці. Не клює. І все, хоч ти що. Не знаю вже, куди й кидати. Ну, зараз відчеплю траву. І тут я ковблика впіймав. А? А який гарненький ковблик попався. От такої. Оце тут у кущах піймав ковблика. А котра година? 15 минут на 14 годину. Ну, 15 хвилин на 14 годину. Оце це ковблик. Бачите, який. Оцей. Ось і завершено мій рибацький день 13 листопада 2022 року. Піймав двох пічкурів і все. Йду додому. Так. Так, так. <clears throat> Така річка Болохівка.